Привіт, це Міра. Я трохи прихворіла, і ще з нового, як ви бачите, окрім моєї хвороби, це оцей от неймовірний тепер рамочка, неймовірна оця водочка, неймовірна оце от все, оця от кашка-дівочка. Да, всі люблять кашка-дівочок. Це якби м- факт. <laughs> Як вам, пишіть в коментарях, тому що людям з телеги, до речі, на рахунок телеграму, інстаграму і у таких ось приколів, це в нас в описі, я думаю, ви розумієте, по тисячу раз повторювати не буду, тому що нікому це не подобається. Тож, людям з тележки все сподобалося, тому якби вирішила залишити, тому що в мене, чесно, прям в серці сиділа така от підбісючивість до попереднього фону, він мене з часом починав бісити, я хотіла щось більше прикольне, більш таке цікаве, але полаконічніше. Є, появилося оце. Теж напишіть мені тут, як вам. І як ви розумієте, це відео в нас з серії про теорію блакитних очей, Blue Eyes Theory, називайте як хочете. Якщо ви ще не бачили попереднє відео, то я насправді радила б вам спочатку подивитися їх, тому що це одна з кінечних, так би мовити, частин, та, котра все отак от підшліфує, я б навіть сказала, так, я розумію, так, і ви знаєте, що я в кожній частині розповідаю про різних персонажей, але, ну, все одно краще, знаєте, спочатку це все просмакувати, тому що ми тут з вами, якщо ви ще не в курсах, якщо ви прям новенькі, то і ті, хто старенькі, хто позабув, напам'ятаю вам, що ми по факту тут з вами робимо новий всесвіт, нову сюжеточку. Ви пишете якісь прикольні, от знаєте, саме от реально прикольні якісь приміточки, якісь зауваження, тобто не просто фу, говно, ні, слава Богу, мені так ніхто не писав. Ви пишете, я пам'ятаю, багато хто писав під відео з караоке, тобто з поліцейським, таку реально обосновану критику, питання, і це насправді мені дуже допомогло прописати його трохи краще. Звичайно, кожне оце от відео – це все одно перша думка на рахунок персонажа. І в майбутньому я трохи підзмінюю деякі штучки, дещо уточнюю, дещо прибираю, тому що все одно ми все розуміємо, неможливо з першого разу одразу придумати геніального, прекрасного персонажа. А я навпаки <laughs> дуже хочу цього добитися. Тож, будь ласка, плейліст. Плейліст буде, напевно, і в кінці цього відео, і це відео буде в плейлісті. І я залишу посилання на плейліст в описі, щоб ви от всю цю історію ви прослідкували. Перші відео, вони там, знаєте, такі прям старенькі. Я дуже довго цю рубрику вже веду, тому <laughs> ви прям знаєте, почуєте оцей смак, оцей Запах алдовості. А ми нарешті почнемо, почну, я почну вам розповідати про цього персонажа і, в принципі, блін, чому всі забули про персонажів-корупціонерів. Я думаю, абсолютно очевидно, що корупція, це ми знаємо, це ми розуміємо. Я зараз не про краш файлів в Sims два, так? Але ви от помічали, що завжди в неважливо якого роду твору, тобто це текст, це книга, це якийсь серіал, фільм, манга, аніме тощо, тобто неважливо абсолютно. Там, якщо є якісь корупціонери, то це дядьки, такі важливі дядьки, їм не промальовують обличчя, вони якісь фонові персонажі такі погані, ай-яй-яй. А якщо ні, то корупція, тобто якщо я маю на увазі, це персонаж не двадцятого плану, да, прописаний плюс-мінус, все одно корупція не є основним, через що його можна характеризувати. А, в принципі, це логічно, тому що насправді це не така цікава штука, її доволі складно насправді вписати а, щось і не зробити з персонажа просто таку от обкладинку з написом «Поганий дядя». Я прекрасно розумію, але як ви <laughs> могли зрозуміти, то я відчуваю деякі кохання до трошки таких дивних типажів, до трошечки таких от незвичайних, і мені захотілося зробити такого персонажа. Звичайно, захотілося мені зробити його не просто так, а хто дивився перші частини і хто забув, хто не пам'ятає, все одно зараз не нагадаю. Все почалося з тіктоків, з масочок, і з масочок, котра змінює колір очей. Я наткнулася на масочку таких от жовтих очей, янтарних, світло-каріх, можна назвати, як вам заманеться. І я подумала, якщо каріоки, тобто максимально такі темні очі, навіть я б сказала чорні, це в нас поліцейський, котрий якраз таки бореться за якусь справедливість, котрий намагається все виправити, намагається докопатися до правди. Тобто поліцейський такий, котрий, ну, по факту має бути, так? То янтарні очі жовті, це по факту ті ж самі карі, просто світлі. Тобто та сама професія, та сама стезя, та сама тема, але абсолютно, абсолютно протилежний стан персонажу, протилежні цілі. І тому я вирішила, що буде дуже дивно, якщо зеленоока, наша умнічка-розумничка, не попіклувалася б про те, щоб в них з, так мовити, протилежної позиції, тобто з поліції, не було прикриття.
А, я розумію, що треба дуже добре прописати їх взаємодію в минулому, тому що я не хочу робити так, щоб е, наш жовтоокий, давайте будемо називати його так, чи янтарноокий, ну жовтоокий проще якось казати. Е, ну, було б дуже так скучно, дуже нудно, якщо б просто йому давали взятку, і він такий, окей, прикрию. Він буквально своєю жопою ризикує. Ви серйозно думаєте, що такий персонаж мені б сподобався? Просто зараз а, мені по факту всі мої персонажі в цій сюжетці дуже сильно подобаються. Я сподіваюся, вам теж, але як зрозуміло, то в Караокого більше всього поки що фанатів. Ну, да, він челік прикольний, але цього я теж хочу зробити дуже цікавим. Я ненавиджу, коли когось з діючих персонажів роблять якимось, ну, необ'ємними. Типа, нафіг вони тоді взагалі існують? Зробіть тоді інших нормальних, а цих десь в фон пхніть. Але ще менше мені хотілося б робити з нього друга дитинства. Я ненавиджу, коли цих друзів дитинства впіхають просто в кожну, в кожну тріщину затичкою. Серйозно, люди не вміють е, знайомитися в дорослому житті, чи як мінімум в підлітковому, ні? <laughs> Це дуже дивно. Я ненавиджу, коли оправдовують, що от, він відноситься до нього чи до неї так лише тому, що в дитинстві произошла якась абсолютно дитяча сварка. Не, це, це так просто, ну, ніяк по сюжетні. Ну, з моєї точки зору, звичайно, бувають хороші прописані такі персонажі, але коли їх так багато стає в медіапросторі, просто це кошмар, на мою думку. Тож, чому він, е, от реально, ризикуючи своєю дупою, допомагає нашим гешкам? Все дуже просто. Вони не самі, так би мовити, <laughs> законослухняні люди, так? І він, естественно, він теж. Ви думаєте, він би допомагав тільки нашим цим двом бобусам? Ні, він відмиває гроші, допомагає депутатам це робити. Він допомагає якимось іншим, ну, звичайно, менш кровожадним <laughs> людям, так? Прикриває їх дупи, закриває якісь маленькі справи, але котрі погано б сталися на репутації якихось важливих людей, ті ж самі депутати. Тобто він такий аля своя людина для важливих чуваків, у котрих є бабки, але в котрих, ну, не дуже чесні дії, називаємо це так, не дуже чесний шлях в них. Вони ніфіга не законослухняні. Їм така людина потрібна. Очевидно, що він такий не один поганий. Да? Прям вообще всі навколо такі хороші. Ні, звичайно, ні. Всі абсолютно різні в їх розділі і, в принципі, в поліції цього міста.
Абсолютно різні по чесності якоїсь. Наш караокий, він просто представляє от максимально чесних в тих можливостях людину. Якраз таки жовтоокий представляє максимально не чесну, але все одно дуже розумну людину в таких можливостях. А всі інші будуть лише мількати на фоні якось, лише будуть більше до караокого чи до жовтоокого, але я не хочу інших людей з поліції якось сильно виділяти. Я хочу зробити так, декілька прикольних персонажів звідти, але вони не будуть мати якийсь колір очей. Якщо ви дивилися моє відео про сірий натовп, про, тобто сірооких, то ви розумієте, що це не означає, що конкретно в них немає якогось характеру. Це просто значить, що ми їх характер ніколи не впізнаємо і ніколи не дізнаємося, як вони що думають. Але знаєте, можна було подумати, що він такий, ой, фу, поганий, меркантильний чел. Ну, але насправді робити з нього якогось психопата-злодія абсолютно, от, абсолютно, прям, знаєте, абсолютно, прям максимально, максимально, абсолютно в абсолюті людину я не хотіла. А я не хотіла, бо в мене і так вже є багато безморальних, якщо так можна сказати, персонажів. І ще мені насправді не потрібно. Буде дуже дисбалансно, буде, ну, складатися <laughs> така, якщо чесно, думка, що от є в нас тільки хороші і є тільки погані. А я ненавиджу, коли таке є в творах. Тому він насправді мучається, совість його мучає те, що він отак от робить. Але ви можете сказати, типу, чел, чел, ти можеш просто перестати. Ні, не може, тому що він шавка величезного там депутата. І якщо якби він перестане, то, ну, по-перше, йому буде якби не сильно сладко, а по-друге, все одно на його місці знайдеться інший чувак, а він, хоча, е, якщо знаходиться в таких зараз умовах, він хоча б щось намагається робити плюс-мінус чесно, так, намагається. Е, абсолютно зрозуміло, що в нього це не сильно виходить, але він не вдаряється в якийсь край. Тобто, якщо можна якогось отпрыска на важливого челіка не відкупати, не якось відмивати, не захищати, і, звичайно, якщо йому не було на це приказу, то він цього і робити не буде. Він сам якісь корупційні дії не влаштовує. Тобто, дополнительно він для себе не ворує. Він, можливо, думає, що зможе так якось хоча б трошки відкупитися від того, що він зробив, але все одно. Він, як я казала, людина розумна і прекрасно він розуміє, що ніякі, абсолютно ніякі його хороші плюс-мінус, чи навіть дуже хороші дії не зможуть його виправдати. Він розуміє, що якщо він попадеться, йому повний трендик, його ніхто не буде прикривати, Тому що його просто замінять. Він прекрасно розуміє, яким саме гвинтиком в цій системі він виступає. І він прекрасно розуміє, що було в нього трішки більше сили волі, він би на це не попався, він би не став цим займатися. Але склалося так, що наклалося виховання, характер, ситуація, країна, в котрій він народився, район, в котрому він працює, хто його вчив, з ким він спілкувався. Це наклалося так, що він є тим, ким він є. Не занадто сильно характерна людина, але й не якийсь нитік, не якийсь трус абсолютний, так? Але не відвертий герой з сказочки про принцесу. Тож, я вважаю, що це получився дуже живий персонаж. Він, так, має подвійні стандарти в деяких речах, тому що подвійні стандарти – це те, що насправді є в більшості людей всюди, всюди. Але дуже рідко вони зустрічаються у творах. Дуже рідко ми зустрічаємо персонажів, в котрих прям показані якісь подвійні стандарти. Тобто він нас так мучиться і не хоче, щоб така от якась корупція була, але по факту він насправді не сприймає вообще ніяких дій для того, щоб намагатися якось порушити систему. Він не хоче, тому що він розуміє, що якщо навіть в нього все вийде, якщо він навіть знайде організацію, котра йому з цим всім допоможе, він не буде жити так сладко і так фінансово забезпечено, як от живе зараз. Він егоїст, але він не впивається тим, що ого, як класно я влаштувався. Він розуміє провину за це, але, як не, як я казала, не сильно, сильно характерна людина, він, собственно, і не випробує. Якщо говорити з якоїсь зовнішньої точки зору, так, тобто на рахунок так, як він виглядає, ви можете побачити, що так, це поки що не повноцінний референс, але тут зрозуміло, що це абсолютно звичайна простецька рубашечка, абсолютно звичайна зачіска, тобто без яких приколів, як у блакитноокого було, чи у е, гетерохромноокого, давайте так <laughs> назовемо, тобто у маньячеліка, котрий полює в нас за блакитнооким. Тобто це взагалі прям максимально бейс дизайн, тому що я хотіла так показати не тільки кольором очей і, в принципі, кольоровості персонажів, те, що це не перс з натовпу, а, але Треба, ви розумієте, виділяти серед персонажів, котрі в якихось подіях мають участь, від головних персонажів. Головні персонажі все одно мають краще запам'ятовуватися, головні персонажі мають бути цікавіше, і тому він по дизайну у нас такий максимально простецький. В нього не буде ніякого супер-елегант, е, не знаю, елемента, як, наприклад, в Блакитноокого, тому такий от максимально базовий челік з, на мою думку, прикольним, цікавим характером. А, напишіть мені в коментарях, якщо у вас є якісь питання стосовно його як персонажа, так? Тому що все одно я розумію, що за одне відео я от просто так от вивалюючи свої думки, я не зможу розповісти прям всі якісь маленькі елементики стосовно його характеру, стосовно його життя. От, <clears throat> поки що так. Вуаля, це на даний момент перший і поки що, поки що, за вашу єдиний малюнок повноцінний з нашим прекрасним моїм муа, жовтооким. Переходьте в телеграм-канал, тому що я там викладаю референси для величезного відео. Ну, величезного, я маю увагу, по моїм міркам <laughs> воно не буде там на десять годин, але все ж таки по цій сюжетці, там, де я розповім все ж таки більше, трохи переосмислено так про всіх персонажів, розповім плюс-мінус сюжет, тому що все ж таки я розповідаю про архетипи, про конкретно цих персонажів, але майже нічого не кажу про сюжет. А, так, можна було скласти деякі виводи, але повноцінну картину ви все ще не маєте. Є після того, як я зроблю цей величезний відос, а для нього мені по факту залишилося лише намалювати референс повноцінний, тобто в повний зріст з фоном, з всім, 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 всім. Собственно, нашого жовтоокого, він єдиний залишився, всі інші вже готові, і референси повністю е, без обрізаньок, так би мовити, ви вже в телеграм-каналі можете подивитися блакитноокого і гетерохромноокого, тобто гешки і маньячела. Е, також частково я викладала, знаєте, аля обрізала під портретик і викладала референси зеленоокої та кареокого. Є фрагментів потім, коли намалюю, викладу туди жовтоокого. Хочу вам сказати, щоб ви не забували, тому що дехто забуває, що в мене проходить зламаний планшет. Я розумію, вже пройшло багато часу, але він все ще йде, і в мене аля жива черга, тож поки я не скажу, що все, кінець, допоки набір буде йти. Так, якщо вам цікаво, то теж переходьте. Будь ласка, якщо вам сподобався цей відео, поставте лайк, тому що в останній час трохи в мене сумно зі статистикою. Я розумію, що я, можливо, якось підвищую свої бажання, але мені хочеться стремитися надалі. Я реально дуже хочу намалювати повноцінний комікс з класним сюжетом по цій сюжетці. Я хочу набратися досвіду і потім намалювати комікс по своїй основній сюжетці.
І для цього, звичайно, мені потрібна аудиторія, котра буде це потребляти, тому що, як ви знаєте, краса в очах того, хто дивиться, в очах глядача. Всім вам просто прекрасного якогось настрою. Якщо у вас щось сумне, то, будь ласочка, я сподіваюся, що це відео вас якось відволікло. Не стресуйте, будь ласка, по можливості, робіть, <laughs> робіть добро, пийте квас, і все буде добре. Пока-пока!